Трішки ополоснути. Привіт, друзі. Трактор зазвичай так приїжджаю, ополоскаю, щоб від цієї хімії, самі ж знаєте, оприскування на ньому їхати. А струя така б'є непогана, це одразу з скважини, ну, сюди в цю шлангу. І якось полоскав, Олена підходить, дивиться на цю ситуацію і каже, мені б таке. І мені от, ну, на полив рослини. Мені одразу анекдот згадується ще з тих часів. Коротше, ситуація така, розкажу швидко. Село, Україна років тридцять назад, в селі, ну, якби приземляється тарілка з інопланетянами. І доклали там, сказали голові колгоспу, що їдь, у... їдь розбирайся, поки делегація доїде там з області, то ти їдь, поки їх там затримують, відвлікай чимось. <laughs> Ну, коротше, такий момент. А голова колгоспу трішки був несміливий і відправив тракториста. Там, ну, Дмитра, наприклад. Дмитро, йди, каже, входь в контакт, затримай їх, щоб вони тут побули, не полетіли. Це ж сенсація на весь світ, і колгосп стане відомим село. Ну, коротше, пішов той Дмитро до тої тарілки, підходить, опускаються звідти сходи, сходи звідти інопланетянка, ну, симпатична, як то кажуть, така на диво, ну, якби нормальна така. Ну і входив, він думає, думає, про що, як входити в контакт. Ну, там чи пішов з нею, розмовляє. Вже приїхала та делегація, голова колгоспу з прапором попереді, до тої тарілки підходить. Сидять вони одвоє, ця інопланетянка і Дмитро, ну, наприклад, <laughs> незручно так розповідати, але нормально. Сидять на сходах під тою тарілкою, вона плаче, а він сидить і зажурився. Каже, що ж таке? Що трапилось? Каже, ми ж тобі таку операцію довірили, щоб нормально було, а ти вже її в журбу увів. Ну, каже, що ж ви сказали, входь в контакт, затримай. Я звідки знаю, каже, що привик на тракторі гайки крутити, а по цих шурих-мурих не сильно. Ну, ті зразу задав питання, каже, як ви відтворюєтесь? Ну, як у вас діти з'являються, оці всі питання. Вона каже, ходім, я тобі покажу. Завела мене в тарілку, ну, не в тарілку, ну, в літаючу цю свою штуковину. В цех там, в комнату зайшли, і стоїть е, такий автомат, ну, якби агрегат. Стоїть агрегат, пробірки рухаються і штампує, коротше, там пробірку поклав, там далі інший процес. І, коротше, в результаті виходить, як би сказати, е, маленький ця штуковина, що при-, ну, інопланетянин. А чого ж, каже, вона плаче, що ж таке трапилось? Ну, каже, я, вона запитала, як у нас робляться, ну, відтворюються діти, як ми відтворюємося. Каже, я розповідав, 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 розповідав. Ну, що далі? Каже, ну, вона не зрозуміла, показав, тепер хоче такого агрегата. Ну, так, не так само, але так само хоче, щоб так поливало.
Поливало рослини. Що ми зараз і підемо, Олена ззаді? Щось так на мене дивиться, що мені аж незручно. Зараз підемо, друзі, зробимо полив. Зробимо, щоб поливалося. Писали також, що там рослини, як черенкування, який процес. Цікаво видно. Також розповімо, що до чого, як, підключимо, зробимо, як би сказати, спробуємо під ключ. А як вийде під колодку, то буде під колодку. Ходіть. Ну, суть поливу у нас організована таким чином, що накачується в таку бочку, ну ще є кубова бочка е, води. Раніше ми робили резервуар, але він зараз якби вийшов з потреби, ну, показували відео, є на каналі, він вийшов з потреби, він зараз не потрібен, так як е, то була як такий запас, щоб стикалася вода, е, і, як би сказати, таким питанням долати оцю спеку і засуху. Але зараз викопали вже скважину, то, в принципі, слава Богу, питань таких немає. Як був організований, накачувалось сюди води, тут вона прогрівалася і вже поливалося. Що йшло через таку автоматику на теплицю, автоматично вмикалось куди потрібно, а що йшло двадцять п'ятою трубою, ну там вона е, зроблена, як би сказати, переходник зроблений, що йшло на полуницю, що йшло Олені на полив, там, ну зараз так детально далі і розповімо, ну по мірі можливості, не знаю, чи буде детально. І потрібно буде там, де засадили, також кидати капельку, тобто організувати такий момент поливу. Жара вже двадцять сім під тридцять градусів, ну, жнива, самі знаєте, що температура дощів будуть відсутні, температури будуть підноситись. З однієї сторони це добре, а з іншої сторони потрібно контролювати інші питання. Значить, тут стояв такий насос, водограй, чи як його там, двоклапаний, і він вже вийшов з себе. Ну, він керниці недовго у нас попрацював, не сильно вони ефективні. Раніше щось було якесь як похоже ще років десять-п'ятнадцять назад, а потім почали їх вже бракувати, і воно, коротше, ну, яке є таке, ну, як би сказати, нема про що казати. Ну, але свою роботу відробив, ще тут якби те, що наверху, то він міг би накач-, накачував ще тиск більш-менш нормально, а знизу він же не тягнув. Там потрібно якісь регулювання проводити, якісь оці питання, можливо, і клапан накрився, але розкрутити їх практично вже нереально. Там потрібно, ну, ці болти вони заржавіють, коротше, це потрібно змінювати. І того тиску, який потрібен, він не створює. Взяли такий насос серії Vitals Aqua, насос поверхневий, струменевий джі дабл ю десять шістдесят чотири ді і. Як назло, нова пошта заклеїла свою етикеткою всю характеристику, але вони є, в принципі, на сайті. В описі під відео залишимо посилання на сайт ромп крапка ю а. Величезна, величезний вибір різноманітних насосів, як і поверхневих, для вигрібних ям, для скважин. Во працює, бачили, яка струя, ну струя то розбризкувало так, а качає так дебело, що подобається. Не оце чвиркання там, ну, зрозуміли. Під Правильно підібраний насос – це запорука і ефективність його роботи на багато років. Гарантія на всі насоси Vitals Aqua тридцять шість місяців. За гарантію, якщо буде цікаво, я вам знімлю класне відео. Е, ну, от гарантія просто суперова. Це пройшли, пройшов мій товариш на практиці. Я вам скажу, такого відношення, як він розповів, яке до нього було, тобто там притик до того навіть, що свій раху-, за свій рахунок вони товар забирали, не знаю, чи є зараз така опція, чи немає, і присилали, ну, якщо коли він був на гарантії, то це суперово, він не дасть обманути. Ну, я коли сам почув таку річ, то був, чесно скажучи, в захваті. По характеристиках: виробник Vitals, матеріал корпуса чавунний, е, напір сорок три метри, е, тип е, всмоктування самосмоктувальні, потужність один нуль чотири кіловата, тип води для чистої води, е, діаметр патрубка джі один бі, максимально робочий тиск чотири і три бари, буде лупенити. Це тобі палець буде отак лиш від, відгинати, буде дьор-, ввечері прийдеш їсти, дьоргатись буде отак притискати. Зробимо якусь поливалку таку, щоб було зручніше. Ступінь захисту і П сорок чотири, гарантія тридцять шість місяців, максимальна температура рідини сорок градусів, кількість фаз одна, продуктивність три тисячі вісімсот сорок літрів, довжина чотириста сорок п'ять міліметрів, висота двісті двадцять міліметрів, глибина, е, двісті десять міліметрів і вага чотирнадцять кілограмів дев'ятсот грам. Практично, ну, чавуняка. Буде Олена напір, іде в комплектації насос з банкою цією, що качає, і е, книжка, е, гарантійний талон. Зараз під'єднаємо його, побачимо, запустимо в роботі. Щось якісь комплектуючі певні вже взяв, така накидка є, як його зробити, але, можливо, потрібно буде скаканути, що в магазин, добрати те, що є. Значить, суть завдання, друзі, цей набік. Тут потрібно буде, так як стоїть кран, зараз спускаю вже воду, стоїть кран, е, ну, для того, щоб набрати в відро води, там руки помити, ну такі речі елементарні. Тут буде потрібно вварити, е, такий самий флянець з наружною різьбою. Ну, зараз покажу. Трішки прикупилось. Де я не бачу. Желізний, я його десь мацав, і як завжди я його кудись, що ні, не всунув. Бачите, сам себе мав. Ось такий флянець зараз варимо сюди, трішки нижче, так як цей насос, чим він також не сильно в бочках, в ємностях ефективний, так як до дна черкати його, ну, не можна, хоча б сантиметрів п'ять, щоб був над дном. І він не добирає до кінця саму воду, тобто залишається постійно, ну, десь отак приблизно, да? Сюди по бочку.
Так.
Е, тому що забирає зверха. Ну і тиск, я вже розповідав, що там не сильно такий, якщо він буде працювати при навантаженні таких, ну, три бари, щоб качати туди, то він довго не проробить, а перегорить. Ну, такі речі. Значить, друзі, зараз будемо під'єднувати, що саме перше візьму увару. Поки ще є в бочці вода, спробував варити, але метал у бочці не нагрівається, а цей самий, як би сказати, переходник то плавиться. Ну, погано зварити, зараз потрібно буде зачекати, щоб вода витекла повністю. Буду паклювати на паклю. Мені на неї доволі зручно, нічого тут складного немає. Це вхід, це вихід. Ну, в принципі, інструкція, там все детально по цих насосах, яка різновидність їх, по які є, там все розписано до них. Переходничок, фітінг, як то називається, і закручую паклю по різьбі. Якби якщо отак стоїть, то за часовою стрілкою. Є така мастіка, намасюється, можна і без неї, я робив. Пакля сама намочується, що тримає також до діла. І закручується від руки. І такий самий зверху знаходяться стравлюючі такі мідні болтики. Це дивлячись, як ви його розташуєте. В принципі, по суті, мені здається, що тут вхід, ну, зрозуміло, що звідси, вихід е, звідси, але е, як ви його поставите, в якому ракурсі, ну, судячи з цих купу болтів стравлюючих, що, тобто, якщо він буде стояти ось так, то стравлювати потрібно цим. Якщо так, як у мене буде стояти в горизонтальному положенні, то стравлюється цими. На цей бік стравлюється цим, що ззаді, на цей бік стравлюється цим. Тобто, тобто йому все рівно, в якою стороною він буде стояти, не принципово. Приварив, друзі, трішки неправильно зробив, так як потрібно було спочатку випалити отвір, а тоді вже приварювати цю трубу. Приварив трубу, випалювати отвір, почало шлакувати і в цю трубку набиватися. Відрізав трубку, коротше, пропалив і заварив трубку назад. Ну, така робота трішки, як би сказати, трішки не потрібна була, якщо не подумати. По цьому розповідав, ще розповім. Труба тридцять друга. Щоб нормально зайшли в такі переходнички, там резинка, згончик і така ялинка, яка зажимає обхідний такий, таку муфту, яка стискає ту резинку, яка в свій час стискає саму шлангу, щоб не протікала вода в ньому, то щоб туди засунути було легко і зручно, по краях потрібно зняти під клин, таку фасочку, тоді вона добре заходить. І, звісно, сало. Бажано копчене.
Отак. О, ну, тридцять друга труба, хто знає, той знає, що вона не двадцять п'ята, двадцять п'ята така трішки легше. Це ялинка зжим і закручує. Діти підземелля, трішки потрібно почистити її, не чистилась навіть коли тут стоїть. Ну, є намуло, знаєте, так як горобці в Ринову понаносювали пір'я от такої землі, всякої такої штуки, і воно по Ринову все стікало сюди. Трішки з нагоди то, що вона пуста, і почистити її. Пам'ятаю, колись дітьми були, батьки напускали всю бочку, то тут купались. Половина бочки води. Чалапались, не було в чому. Це зараз є басейни, всякі штуки дрюки, а колись не було. Вчора вже не вистачило певних зонтиків і фільтр лопнув. Зараз розповім, покажу, що до чого на рахунок також того фільтра. Лежав вже ввечері і думаю, що я ляпнув в тій бочці, що там ми купалися. Як ще правильно зрозуміли, ми не, не, не щаки такі були, що купалися в бочці. Просто батьки для потреб господарства набирали там, коли залишалася половина бочки, вони на роботі були, а ми вже, ну, якби тишком-нишком пролазили туди і чабовкали, щоб ви там не подумали, що ми там ніщаки якісь були такі, що в бочці милися, залазили, то, щоб правильно зрозуміли. Ми з нормальної сім'ї, тато тракторист, мати в ланці сапала буряки, ну, різні такі речі, що <laughs> жили нормально. Значить, що до того, друзі, лопнув фільтр, вчора крутив, лопнув, коротше, лопнув та й, та й лопнув. Що робиться з ним, як він чистить, покажу також. Ну так, бачите, чисте. Це відтоді, відколи поклали, отак він і стояв. В принципі, ніяких проблем не було, але з тим насосом, так як то насос, ну, якщо можна то назвати, ну, в принципі, насос, але, але такий собі насос. А з цим, вчора вже вімкнули ввечері так, на тому, що було складено, то о, тисне він трішки менше, тобто пропускна здатність його менша. Хоч і пише сто двадцять літрів, мені здається, у хвилину. Це десь скільки виходить, там сім тисяч з чим-то, зараз точно не посчитаю, сім тисяч літрів. А насос vitals aqua три і вісім, три тисячі вісімсот. Тобто, по ідеї, повинен би пропускати. Ну, все рівно, напряму вчора пустили там полив, сьогодні підемо покажемо все, якщо до чого, то притуплює його. Потрібно взяти більше, я вже дивився, такий, як іде приблизно до оприскувача, з сіткою такою тоненькою, там пропускна здатність його, дай Бог. Ну, потрібно буде замінити, але на перший час, якби, який є, такий є. Новий фільтр вже підпаклював, якась резинка слабкувата була, ну, в принципі, трішки прокапує. Значить, суть до діла. Що буде потрібно, що отут узяти, покласти кран.
Е, тридцять другий, ну, діаметр тридцять другий, там в дюймах сильно не знаю. Ну, і під'єднати ще той куб, щоб було три куба. Ну, і в планах ще інші там речі, ну, то вже такі питання, що воно не сильно буде цікаво. Значить, суть питання: насос бере з бочки воду, вхід, вихід сюди пішов, зворотній клапан обов'язково, щоб в системі завжди підтримувався тиск. В принципі, чому він нам потрібен, хто там поливає, то то не обов'язково, можна прийти, вимкнути, вимкнути. А тут, де Олени туманний полив, він повинно бути завжди під тиском. Ресівер, автоматика стандартна, закольцовано в систему. Такий поки що фільтр, пішло вгору Олені на теплицю, на полив полуниця, город, рослини. І вверх собі вивів таку штуковину, щоб набирати бочку, десь оприскування проводити, так як вода прогріта, бажано, особливо коли з карбамідом, щоб була вода прогріта. Тобто такий куб. Ну, та не бійся, вона не потече. Лопнутий кран, до речі, друзі, на зиму, хто буде такі крани ставити, потрібно буде замінити. Ну, зараз поки що не, не на часі, як би сказати. Е, залишайте їх відкритими, тому що в тому шарику залишається вода, замерзає і розтискає. Ну, якщо на дворі. Провів сюди електрику, поклав в розетку. Е, під'єднання е, самого мотора в такій системі, як оце у мене. Електрика проведена на е, регулятор вмикання-вимикання на самому ресівері, на автоматику так звану. Е, ну, вона механіка, але автоматично вимикає. Сюди і звідси виведено на розетку, в яку вмикається вже сам насос. Тут в Олени, в принципі, полив залишається той, що є, ну в основі вона буде поливати так вручну. Шланг такий ще зроблю, таку певну поливалку, щоб добре так розбризкувало, тому що напор таскає, що капець. Вчора вимкнули, я не пам'ятаю, скільки їх тут штук, дванадцять. Вимкнули всі дванадцять, то, як би сказати, не дорозбризкує, вимкнули три штуки во. Розбризкує якраз по краях, оці форсунки розкладені посередині, що й туди-туди рівномірно розкладені так, що одна іншу перекриває, тобто поливає прекрасно. Чому не тягне на дванадцять, там три тисячі, три і вісім куба е, потягнула, але двадцять п'ята труба стоїть, а на кінці останніх дві чи три форсунки, я не пам'ятаю цих розбризкувачів, розбризкувачів, стоїть двадцята. Тобто він би і потиснув, а спроможність труби не дозволяє. В принципі, вона так і залишиться поки що, тому що і метраж, і ці згончики, це все потрібно перемінювати. Поки що буде так. В принципі, можна поляти одну частину і іншу. На полуниці у нас іде врізання таким чином, що перекладається сюди. Побачу, поставлю тройник ще якийсь.
Швидко розмовляю. Поставлю ще якийсь тройник і пуститься туди, щоб краном, щоб не без цих перекладань. А сюди на огородну на помідори тройник, кран е, двадцять п'ятий і переходник на тридцять другу трубу. Зараз буде кинути потрібно капельку, так як відколи вже посадили, це три чи чотири дні і не поливалося. Ну, повставали помідорки, бачите, що казали, що їм тут гамба буде, вони не встануть, встануть. При, на рахунок того, між горіхами буде родити чи не буде, ну щось буде, щось роди нам вистачить. Ми ж так, ну, не на продаж, що там займатися цими питаннями. Для себе. Тут буде поки що кінець, на кавуни дині поки що не будемо кидати. Побачимо, в принципі, в планах є, ну побачимо, як по часу. І десь пиляється вручну, там, в принципі, що раз у три-чотири дня зо три-чотири відра вилити, в принципі, можна знайти час. Друзі, спеціально не забивав, хотів сказати, що забув, ой, і, але ж <laughs> не подобається обманювати. Токарні роботи по дереву, на станкові по металу. Трішки був, був час, я там одну річ виточив, доволі такі класні речі, хочеться показати щось таке, ну, зайнятися таким питанням, для себе щось зробити, можливо, ви зацікавитесь такими питаннями, що цікава така робота. Ну, це дрібниця, але для людини, яка не розуміється, в цьому все рівно гарно. Це зробив заглушку, щоб не купувати їх, то просто сюди дерев'яна заглушечка забивається. Можливо, у когось немає, можна і топориком там рівненько обчесати ножиком і забити, щоб, ну, можливо, хтось забув, не купив, а тут потрібно під'єднувати, то, в принципі, не обов'язково і ті заглушки. І зафіксував, щоб під тиском її, ну, зрозуміло, не виперло звідси. Воно розбухне дерево і тут сто процентів, що нічого не буде протікати. Сверло, ну, не скажу яке, тому що вломане не пишеться. Отвір очистити. І сюди ось раз і другий раз. О, начебто ставилося кудись його. Шланг такий жорстковатий, тридцять друга труба. Я думаю, що він вирівняється. Закручено капелькою догори, щоб оці отвори були догори. Сувається сюди аж в край. О, і зараз побачимо, щось як сильно не зайшло аж так. Раз вімкну сюди воду. О, і пішло вже капає. Тут на патикові один пішов.
Відрізається сантиметрів чотири-п'ять, там вже різниці немає. Раз закочується, другий раз закочується, згортається отак в трубочку і оцим шматком фіксується. Відрізаю тут. Отак. І таким самим ділом. Склалось добре. Сонце лупане, вона розігріта. І закручую. О, пропускаю, бачите, тримало, тримало, потрібно докинути. Купляться прокладки. О, о. І пішло діло. Ну і в принципі тут полив організовано, все до діла, працює, хай собі помаленько капає. Ходім в теплицю. Що ж ти так мало зробила, лиш половину?
Ну так поливу нема.
Нема поливу?
Нема.
Буде полив.
Я...
Що це?
Буде більше, буде полив, буде більше.
Геть не до діла. Так, так, Олена трішки попрацювала, начеренкувала, небагато, але нормально. Зараз, друзі, потрібно буде зробити ще тут. Тоді як так і воно і залишилось, часу цього зрозуміли. Зараз ми ще зробимо тут. Значить, шурупокрут, цвях, шляпка відрізана. Ну, в принципі, там варіантів море, а робіть як хочете. Зробили два крила, щоб це як потрібно вмикалося це. Е, потрібно тут, буде вмикатися тут. Ну, оця так трішки погано, тому що ця частина підсушує цю.
Так.
Потрібно таке зволоження на всю теплицю, на весь об'єм. Хоч і є, хоч і нема. Зараз буде. На кінці така сама заглушка. Ну, похвалюсь хоч чимось. От така заглушечка виточив на токарному. От згадалися уроки трудового мистецтва, як ми точили на станках оцих, ну там різні макогони, качалки, ну таке різні класні речі. Коли поринаєш цю роботу, аж якийсь трішки спокій всередині. Ну, спокою нема, поки немає тут поливу. О, тепер беремо така штуковина. Шланочка називається, з таким концовичком, зажимаю її пласкогубці і легенько давлюю оцей отвір. О! Знизу отакий туманоутворювач. Потрібно буде ще замовити. Трішки закисає, то не два роки і потрібно міняти. Що, ставимо так само за густоту, як там, чи трішки густіше?
Трішки густіше, напевно. Ще одну додамо.
Одну.
Да.
Все, зараз зробимо. В принципі, немає про що тут розповідати, довше збиратися, ніж робити. Дві хвилини. Вмикаємо цей кран, що йде вже на цю сторону. І зараз вімкнемо примусово ту автоматику, яка вмикає сюди сам полив.
Ух! Оця стара, бачите, погано. Остальна, ну, стариковата така, поміняється. Зовсім інший напор, да?
Супер.
Лупене. Перекриває аж до середини. Красота. Красота. От збільшенням цих температур, зараз температури ж самі бачите, як вже підносяться. Частоту поливу потрібно збільшувати. Тобто там вімкнуто кожних чотири, мені здається, три з половиною години. Зараз буде робити кожних дві години. Ну, дивитися по мірі зволоження десь на півтора хвилини в районі цьому дві. Ну як яка? Поглянь, як лупене. Е, ух!
Да, як включився, то взагалі подивись.
Ну воно з ресівера, тиск малий. А оце як накачав, поглянь. До діла, да?
Гарно.
Поки нове, то все до діла. Оця, бач, її потрібно або в оцетові буде промити, заказати інші.
Да, да, да.
Інші вони там не сильно дорого стоять. Да, це до діла. Чим більший тиск, воно його розпилює. Оце те, що було потрібно. Ці всі бігатнині не сказав про причолок, який вчора ввечері стали, зробили. Ну, автоматика, як не є електрика, плівка якоїсь накрита, ну хочеться, щоб якесь культурно хоч трішки виглядало. Е, насос, то, в принципі, там все герметично, він може і стояти на вулиці, а там, де дроти до самої автоматики вмикання-вимикання, то трішки є питання. Під'єднав до цієї проводки, яка йде до насосу в скважину. Потрібно буде ще клямберки купити, щоб там заізолювати нормально. Ну так, отими, що гріються, як би сказати, вогнем, і вони е, стискаються, склійові такі, щоб було до діла герметично. Провід не перерізав, просто його зачистив. Ну, і я думаю, так вийшло непогано в цілому. Е, прокапує. Трішки в мене зварювальник не сильно такий по трубах, ще й незручно, і туди підлізти, коротше таке. Але я думаю, що то затягне не сильно. Ну, воно мокріє, воно не те, що там капає, мокріє, затягнеться. То не проблема. Що, вімкнемо туди, покажемо, як ті?
Так.
Да?
Так, а він поливає вже.
Полив? Вмикаємо. П'ять, да?
Да.
Можна й шостий. Шоста достане. І в цьому можна.
Ну, десь на три метри достає. От я стою, до мене.
Ну, якраз на ширину.
Да.
Ну, що ж таке? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість із дванадцяти, мені здається. Ну, оцей фільтр, він душе. Ми вчора вімкнули дев'ять. А оцей фільтр, він, в нього пропускна здатність не така. Насос хоче його потиснути і, від, і вимикається. Тобто, якщо вимикається насос, значить е, щось його притримує. Е, Тут не може його, так як вчора пробували без того фільтра, то не, не вимикався нормально. А зараз вимикається. Ну, покачай, покачай і вимкнеться. Значить, фільтр його душі потрібно такий класний, щоб спроможністю був нормальною. Ну, хоч і там сім з чим-то кубів, ну то швидше за все, що неправда. Потрібно такий, як в оприскувачі знизу, з сіткою, здоровий, з цими, ото буде діло. Ну, це ж не по дві відкривати і поливати.
Ну, звичайно.
Красота. Красота, друзі. Повітря свіжіше.
Ну і рослинам легше.
Та й око мило. Все?
І рослинам легше трішки збавити оцю жару.
А й рослинам олені легше, не потрібно шлангою ходити і кожне це поливати. Ну інколи і так, а коли потрібно так е, здощувати їх, то потрібно вімкнути хоча б там на скільки, десь п'ятнадцять хвилин, щоб воно хвою змочило, тому що жара лупенить, воно в пакетові, досить корінь його жари, та ще й зверху листя париться.
Так, так.
Бачиш, вже туди накачує, вже більше йде.
Так.
Тисне через фільтр, все ж таки протискає нормально. Можна ще відкрити. Красота. Ну, принаймні, нам так здається, ви напишіть, нормально, ненормально, як, можливо, щось поправити. Все буває. І обов'язково, кому потрібні насоси, заходьте в описі під відео, залишимо посилання на сайт rom крапка ua, вибирайте, який вам потрібно. Зараз сезон поливів, гарний, потужний, якісний насос з гарантією на три-шість місяців у господарстві завжди знадобиться, друзі. Ну і звісно, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!